Всім привіт! Сьогодні на огляді довгоочікувана новинка від торгової марки Brain, а саме прикормка для ловлю на флет-метод. Флет-методні мікси створені на основі пельчика півтора та двох міліметрів з додаванням дрібної фракції. Дрібною фракцією тут слугує подрібнений пелець з додаванням рибної муки. На даний момент асортимент складається всього з п'яти смаків, але саме за допомогою них можна зловити рибу на будь-якій комерційній водоймі та навіть на дикій воді. При створенні даних міксів е, насправді хотілося створити максимально універсальний продукт і е, от, е, багато перебуваючи на різних комерційних водоймах е, в нашій країні, я от е, дуже багато експериментував з різними європейськими прикормками в надії е, створити все ж таки свою. І ось вона перед вами. Чим же вона от універсальна і відрізняється від всіх інших виробників? Для того, щоб зловити рибу на дану прикормку, не потрібно нічого сюди додавати, не потрібно виливати з якихось баночків в якийсь ліквід, не потрібно засипати якусь сипуху. Все тут вже є в цьому контейнері. Вся суміш зволожена високоатрактивним ліквідом з різноманітними запахами, тому додавати сюди нічого не потрібно. Щоб зловити рибку, потрібно додати просто-напросто сто мілілітрів води, якщо ви хочете створити достатньо активну прикормку. Якщо ж вона вам потрібна більш інертна, наприклад, для е, нічної ловлі, то можна додати сто двадцять мілілітрів води. Ось так от в звичайному одноразовому стаканчику виглядає та кількість рідини, яку потрібно додати. Ми це все просто заливаємо в нашу прикормку. Потім гарно герметично закриваємо і перемішуємо. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин і вуаля, ваш мікс готовий. Ловля на флет насправді зараз е, дуже популярна, розвивається семимильними кроками. Ось, і е, от сам пелець, високоякісний пелець європейського виробництва став дуже популярним. Але все ж таки я сюди додав е, дрібну фракцію. Вона потрібна нам в першу чергу для того, щоб наш гачок з попапом чи з бойлом максимально швидко відкривався в кормушці, тобто зводився в бойове положення. Також оця вся дрібна фракція дуже класно розчиняється в воді, створює таку от додаткову муть, на що дуже класно та швидко реагує риба.
Також от, універсальність цієї прикормки заключається ще в тому, що її можна не тільки використовувати в флет-методних годівницях, але й додавати до стіків, тобто ця прикормка пе ве а friendly, та додавати до прикормочних сумішів. Давайте тепер про кожний аромат більш детально. Серія Spicy. Це пельчик з дрібною фракцією з рибною мукою з додаванням екстракта чорного перця та спецій, який зволожений цими ж самими сумішами. Пахне дуже класно, дуже перчено, навіть коли відкриваєш, самому хочеться, чесно кажучи, з нього щось приготувати чи додати його до якоїсь страви. Але при додаванні води він пахне, ну, запах і смак ще більше розкривається. Тому така от універсальна прикормка. Краще всього вона покаже себе в спеку при ловлі крупної риби. Серія Squid. Одна з моїх найулюбленіших, тому що вона така от максимально універсальна, максимально риба її знає на всіх водоймах. Концентрат сквіда, наш пельчик залитий саме ним, тому додаємо воду і ловимо рибу. Серія Кріль. Тут вона відрізняється трошки від е, решти, тому що сюди додано в дрібну фракцію не тільки е, подріблений пелець, рибну муку, сюди ще додана мука креветки. Це от видно вона по такому от е, рожево-червонястому забарвленні. А як ви знаєте, муку креветки до своїх продуктів додають більшість топових європейських виробників коропового харчування. Це все не просто так, адже вона створює в воді нереальний харчовий слід і приваблює рибу навіть з великих відстанів. Працює як по холодній, так і по теплій воді. Серія Крашт. Тобто, як ви зрозуміли, це подріблений пельчик. Ось така от мілкофракціонна прикормка вийшла. Сама велика фракція, яка тут присутня, це три міліметри. Для створення даного міксу ми взяли пельчик наш великого діаметру, зволожили його е, таким самим ліквідом, як ми зволожуємо халібут, тобто це екстракт е, на основі рибної муки. Подрібнили його, додали сюди рибної муки, і в нас от вийшла отака от класна сипуха. Чим вона мені подобається? Вона, е, ну, її можна використовувати максимально широко. Її можна замішувати як прикормочну суміш, ловити на флет, робити шапочки, які за допомогою прес-форми наліплювати на верх нашої годівниці. І також можна додавати до як стік-міксів, так і спод-міксів. Така от дуже, дуже універсальний продукт. А на багатьох водоймах саме на нього риба, ну, чомусь дуже класно працює. Здавалося б, дрібна фракція, чим вона може привабити крупну рибу, але от за рахунок фізики, за рахунок класного стійкого аромату, ця суміш ловить всю рибу.
Ну і самий мій улюблений продукт зі всієї лінійки – це халібут. Самий більш розповсюджений смак в метод міксі різних виробників. Але в мене він трошки з особливістю. Тобто тут не тільки екстракт самого халібуда, наша суміш зволожена ним, а тут додається ще продукти гідролізу. За рахунок цього прикормка пахне трошки не класичним халібудом, так, з такою деякою кислинкою. Але як на нього ведеться риба, ви собі просто-напросто не уявляєте. Я навіть не очікував, що буде такий результат від додавання продуктів гідролізу до нашої флет-методної суміші. Як ви бачите, лінійка не широка, але в ній є все те, за допомогою чого можна зловити рибу абсолютно на любій водоймі. Також зупинюся ще раз на тому, що в прикормці нічого не, ну, немає ніяких додаткових баночок чи бутилочок. За рахунок цього нам вдалося створити цей високоякісний продукт за дуже демократичну ціну. Це теж, я вважаю, велика фішка даного продукту. Після того, як ми додали нашу воду і суміш постояла десять-п'ятнадцять хвилин, вона вже виглядає у нас ось так от. Повністю зволожена. Ми ще раз це все діло перемішуємо в нашому судочку. І вуаля, її можна пресувати у прес-форму. Якщо нам потрібна активна прикормка, ми додаємо води трошки менше, приблизно це сто мілілітрів. Тобто, якщо ви ловите десь не на великих дистанціях, або клює некрупна риба, або просто ви навіть розкормили велику рибу, яка клює дуже швидко. Якщо ж вам потрібна більш інертна прикормка для довготривалої роботи, наприклад, для перезакидань там тридцять-тридцять п'ять хвилин, наприклад, вночі, то сюди краще додати трішки більше водички. Якщо ви рибалите довгий час на сонці, ваша прикормка підсихає, її дозволожувати не потрібно ні в якому разі. Для того, щоб її зволожити, потрібно просто-напросто намочити руку в воду і мокрою рукою перемішати нашу прикормку. Вона доп'є вологу, яка буде на вашій руці. Якщо ви її додатково ще зволожите, вона просто перетвориться в кашу і не буде працювати так, як вам цього би хотілося. На даний момент ведеться робота по розширенню лінійки, в яку я хочу додати як фруктові запахи, так мікс рибних смаків з фруктовими смаками і трішки поекспериментувати з фізикою прикормки, тобто створити якусь серію, яка буде більш активною. Ближчим часом спробую зняти для вас декілька влогів з коропових водойм і показати, як дані мікси працюють на воді. З вами був Євген Конюшевський. Слава Україні!